Зимові сади були дуже популярними у XVIII-XIX століттях, і в замках та віллах заможні власники прибудовували зали з панорамними вікнами для вирощування екзотичних рослин. У Львові, крім оранжерейного комплексу у ботанічному саду університету імені Франка, у Стрийському парку створено ще одну субтропічну оазу. Царство пальм, кактусів, фікусів, цикасів та інших яскравих заморських гостей було закладено у 2016 році у відремонтованій оранжереї, яка пустувала з 2006 року. Ботанічні сади Лісотехнічного університету та університету імені Франка поділилися зеленими фондами, передавши саджанці пальм, агав, фікусів. Були закуплені і інші чужоземні екземпляри. Високорослі фінікова пальма та вашингтонія звеличуються в центрі експозиції, а по краях створені композиції з монстери, бананового, гранатового, інжирного, апельсинового, лимонного, динного дерев. Плющі, орхідеї, драцени, гібіскуси гармонійно доповнили смарагдову колекцію. Для утримання дивинок створено умови з дотриманням усіх фітосанітарних вимог. За допомогою вододиспенсерної системи зелені насельники оранжереї періодично насичуються цілющою вологою. У другому залі створено штучний фонтан і ставок, в якому мешкають рибки та черепахи.
Оранжерея використовується не лише як виставкова зала. Тут проводяться навчально-просвітницькі заняття. Вдячні відвідувачі традиційно залишають монетки в водойми, щоб знову повернутися до райського куточку та для виконання бажань. Вхід на виставку тропічної флори безплатний.